Кліматичні зміни, постійне зростання населення світу з одночасним зменшенням орних земель. Сільське господарство сьогодні мусить відповідати на чимало складних викликів. Наша мета – підтримати аграріїв світу інноваційними технологіями, які допомагають долати ці виклики. Стабільне скорочення витрат, турбота про навколишнє середовище і оптимальне використання ресурсів – це найважливіші пріоритети, якими повинні керуватись фермери. Тільки враховуючи ці фактори, можна досягти прибутку. Ми в AMAZONE поєднали наші знання та інновації в технологіях AMAZONE чотири нуль. Це цифрові, орієнтовані на клієнта рішення для інтелектуального рослинництва. Свої цифрові технології ми поділили на три напрями: точність, досконалість, об'єднання в мережу. Точність – це про наші цифрові рішення для автоматизації роботи машин. Сюди входить, наприклад, автоматичне управління виробничими процесами через джі пі ес, яке підвищує точність роботи навіть вночі і навіть при вищій швидкості. Це зберігає ресурси і забезпечує ідеальне покриття поля без прогалин. Ще одна функція – це оприскування бур'янів за допомогою карт додатків. Це створює оптимальні умови для зростання рослин, адже вхідні дані використовуються більш точно й екологічно. Досконалість, корисна сенсорна техніка і максимальна точність. Система Wind Control і система моніторингу структури розподілення добрив Argos Twin є прикладами цих цифрових рішень. Схема розподілення автоматично вдосконалюється через датчики, навіть під впливом вітру або коли відбувається зміна властивостей добрива. Активне керування штангою Contour Control забезпечує найкращий контроль висоти стріли у будь-який час. Ультразвукові датчики забезпечують рівномірне нанесення по всій ширині штанги, навіть на горбистій місцевості. Об'єднання в мережу за допомогою AgriRouter та нашого додатку MyAmaRouter можна легко обмінюватися даними між виробниками, між машинами та сільськогосподарським програмним забезпеченням. Це дає більшу зручність та гнучкість при обміні даними чи документацією. Ідеальне налаштування розподільника можна знайти в додатку MySpreader і передати на машину з абсолютною точністю. Це означає, що ресурси використовуються оптимально. Обробка бур'янів за допомогою точкового оприскування забезпечує величезний потенціал для економії засобів захисту рослин. Завдяки використанню штучного інтелекту бур'яни обробляються цілеспрямовано через аплікаційні карти або датчики аналізу в реальному часі.
Для підвищення комфорту та додаткової вигоди від використання машин ми розробляємо все машинне програмне забезпечення з високим ступенем практичності у нашому відділі електроніки. Ми гарантуємо просте використання та максимальну користь. Від фермерів для фермерів. Ми не лише самостійно розробляємо програмне забезпечення для наших машин, а й створюємо відповідне обладнання. Наш власний операційний термінал ISOBUS Amatron чотири виконує всі вимоги клієнтів. Його робота орієнтована на користувача та інтуїтивно зрозуміла. Ми також пропонуємо найкращу сервісну підтримку з іншими цифровими пропозиціями. Наш унікальний AMAZONE Smart Learning забезпечує інтерактивне навчання водіїв. Наш власний сервісний центр добрив працює без кордонів і не лише географічно. Бо навіть якщо ваш розкидач добрив має п'ятдесят років, ми готові надати компетентну та надійну підтримку. Розумна техніка AMAZONE оптимізує роботу машин, забезпечує високий рівень операцій, комфорт і допомагає фермерам працювати більш ефективно з меншим використанням ресурсів і, перш за все, з надвисокою точністю. Зустрічайте сільськогосподарські виклики з інтелектуальними рішеннями AMAZONE чотири нуль.